Ліворуч таке обшарпане, така обшарпана будівля. А якщо подивимось, то це, мабуть, ратуша. Так, ми вийшли на центральну площадь Пули. І це, як я і підозрювала, є ратуша цього міста. А ліворуч Августус Темпель. Темпель Святого Августа. Два роки до нашої ери. Римські часи. З погодою нам дуже везе, тому ми і маємо такі чудові зйомки. Монументальне і величезне. Скрізь, де б ми не були в Істрії, є отакі шопи, де продають трюфель, маслинове, маслинову олію, мед, лаванди, вироби з лаванди і скрізь ресторани.
Ne, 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 ne.
Ovuda dole.
Ma mi ovuda šetamo. I dođemo I dođemo, mi kružimo.
A gdje smo popile kafu? Forum, onda ovo krug. A?
Mi smo ovdje negdje pila kafu.
Ove zgrade, ovdje.
Ja, ja.
Šta onda? Šta onda izađe tako?
Ne, ne, gdje smo mi pile kafu? Ovdje.
A jesi, pravo si.
Ovdje smo pile kafu.
A što je onda ovo sve ovdje? Samo malo provjerimo da izgradi.
Ajde.
Ми закінчуємо на, на нашу прогулянку. Ми знову виходимо до цієї арени на Плаца Німфея, до парковки. Дякую, що ви були зі мною. Ви були на каналі Будь зі мною. З вами була ваша Наташа. На все добре.